Привіт, малята! Запрошую вас зіграти гру "Вгадай українську казку по емодзі" за 10 секунд. Якщо ви любите читати українські казочки, то ця гра саме для вас. А якщо ні, то тоді пропоную перечитати усі ці казочки. Отож, вмикаємо логіку і поїхали!
Тебе не підпливай.
Фу, тьфу, гидота.
Синята, візьміть мене на
Чудово, малята, ви прекрасні знавці українських казочок. А яка ж ваша улюблена казочка?